Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. І сьогодні коротенька медитація на тему посту. Переживаємо період Великого посту, також наші владики заохочують нас до посту в намірах миру, в намірах перемоги за наших воїнів, тому декілька біблійних інспірацій. Коли ми уважно прочитаємо книгу Буття, 3 розділ, то помітимо, що переступ наших прабатьків ми можемо розглянути в категоріях недотримання посту. Вже святий Єфрем Сирійський звернув на це увагу і сказав, що <laughs> порушення першої заповіді, яку дав Бог людині, ось це споживання забороненого плоду, це є недотримання посту. Пригадаймо, що Бог дав чоловікові таку заповідь: з усіх дерев, що в саду їстимеш, з дерева ж пізнання добра і зла не їстимеш, бо того самого дня, що з нього ти скуштуєш, напевно помреш. Напевно, значить 100%. Єврейський текст говорить: смертю помреш. Людина не має такої прерогативи, щоб вирішувати, що є добро, а що є зло, бо це означає спожити плід з дерева пізнання добра і зла. Інколи ми можемо почути з чиїхось уст, як хтось каже: а я не вважаю це за гріх, а я не вважаю це за зло. Дорогі мої, не так є важливо, що ти там вважаєш, чи це добро, чи зло. Важливо, що Бог вважає на цю тему. Якщо Бог вважає, що це зло, то незалежно від того, що ти вважаєш, це є зло. Це є зло, тому що Бог так сказав. І дуже часто ми звертаємо увагу саме на цю другу частину заповіді. Не можна споживати плід з дерева пізнання добра і зла. І пропускаємо, якби трошки ігноруємо оту першу частину заповіді: з усіх дерев, що в саду, їстимеш, сказав Господь Бог. Іншими словами, якщо б ми заспокоювали голод там, де треба, то нас не тягнуло би туди, де не треба. Якщо би ми заспокоювали голод біля тих джерел, які Бог нам показав, біля яких Бог нам дозволив, то нас не тягнуло би до якогось забороненого плоду. Господь каже, що слухай, треба, щоб ти заспокоював голод там, де потрібно. Я є заспокоєнням голоду твого серця, і тоді ти не будеш заспокоювати голод свого серця в гріху. І тепер один із перших наслідків первородного гріха є такий, що людина починає намагатися заспокоювати голод не при допомозі Бога. Я маю на увазі ось той життєвий голод, екзистенційний голод, голод любові. Людина починає шукати заспокоєння свого голоду в інших предметах, в інших дійсностях, в іншій людині і намагається приподобатися іншим. Більше того, інколи <laughs> ми наше прагнення приподобатися іншим називаємо, знаєте як? Любов'ю. То є не зовсім любов, ну хіба що любов до себе. Ми намагаємося догодити іншим, приподобатися іншим, робимо все можливе лише для того, щоб відчути себе прийнятими, не відчути себе відкинутими. І тому Бог як ліки на таку хворобу дає нам піст. Звернімо увагу, що в Євангелії від Матея в 6 розділі, де мова про молитву, про піст, молитву і милостиню, перше, до чого заохочує нас Господь в цих повчаннях, щоб ми не виконували наших вчинків перед людьми. Більше того, каже, уважними будьте, якби пильнуйте уважно, щоб не чинити ваших вчинків перед людьми. І тому, коли повчає на тему посту, каже так: не виснажуй своє обличчя, не роби вигляд, не показуй іншим, що ти постиш. Якщо би сьогодні Господь наш повчав, то, можливо, би сказав, що не викладуй у соцмережі, що ти постиш на хлібі і воді, і стоїш на колінах, як ти молишся перед виставленими пресвятими дарами, як ти читаєш Боже Слово <laughs> і так далі, і так далі. Тільки умий своє обличчя, намасти там єлеями, в той час це були такі косметики, намасти свою голову, щоби показати Отцю Небесному, що ти постиш. Тобто піст в якійсь мірі є духовною практикою, яка допомагає людині практикувати поставу подобатися Богові. Дуже, дуже мене це вражає, цей момент, щоб почати практикувати поставу подобатися Богові, не людині. Закінчу ці наші роздуми повчанням святого Ізидора Пелузіота, то такий чернець, монах з Олександрії з IV століття, який сказав так: якщо ти берешся за подвиг посту, він це називає таким подвигом, аскезою, такою, берешся за таку практику, за подвиг посту, і всім про це розказуєш, виставляєш це в соцмережі у Фейсбуці, то вже ліпше їж м'ясо.
Святий Ізидор якби показує, що між гординею і м'ясом, ну вже ліпше м'ясо. Бо гординя все ж таки є великий гріх, який віддаляє нас від Бога. Тому, дорогі мої, не те, щоб я заохочував <laughs> вас до порушення посту, в жодному випадку. Хто постить, хай постить, але хай це робить на славу Божу, а не для вподобання людям. На цьому слові бувайте здорові, до зустрічі!